Якоби невідомі, передали йому фотографії, де в дворі СБУ 20-го збираються на... Знайомі чи ні? Ви розслідуєте ці факти? не читали. Ну як читала Вся Україна, ви не читали. Хм? От так. Не читав. Ну, давайте я вам це читаю. Не читаю. Ну, це дуже дивно. Американський новинний сайт, я не так володію англійською, щоб його перевести в досконально в засоби масової інформації, опублікував статтю свого оглядача Джеймі Дем. Едмира під назвою «Ексклюзив. фотографії демонструють навчання росіянами убивців Києва. Розпоряджені видання потрапила серія фотографій, на яких зображені спецпризначені Служби безпеки України сфотографовані 20 лютого у дворі штаб-квартири СБУ. День, коли почалася стрілянина снайперів по пристувальників на майдані. Того дня загинуло 53 людини. Коментуючи фотографії та відео, зроблено приватними особами у. У Києві 20 лютого, що потрапили в його розпорядження, Шеймі Тетмер зазначив, що на них зображені бійці антитерористичного підрозділу спецпризначення СБУ Альфа, які вдягають бронежилети, тримають снайперські гвинтівки і модифіковані автомати Калашнікова, беруть боєприпаси, несуть осколочні гранати. Крім того, на знімках видно, що в дворі СБУ відбувається ротація команд. Видно, що бойці Альфа входять в двір і виходять з нього в повному озброєнні, що одна група бійців повертається з якого завдання і змінює іншу. Неназваний джерело екранські розвідки, якому показав знімки, повідомило, що спійці Альфи були навчені російськими інструкторами. І що Київ під час розпаду СССР був територією російської ФСБ. Ну, це вже щось перегнув він. В статті мовиться, що в розпорядженні видання є 90 бабайтів, відеоматеріалів і унікальних фотографій, які свідчать про те, що близько 100 вбитих на Майдані і не менш 900 поранених пострілами, снайперами в голову справа рук людей Януковича. На одній з фотографій у дворі штаб. Квартири СБУ, люди в уніформі завантажують масивні сейпи візки. Детмер цитує західних експертів і так далі, тому подібне. Вам це знайоме? Ну це ж облетіло всі новини світові і українські? Вам ця ситуація знайома? Я взагалі вважаю, що ту інформацію, що ви зачитали, вона хибна. Ні, Та вона там не фотографія. Хірна. Почекайте, вона не хибна, шановні. фотографія. Ну, фотографія де си... ну, давайте не, не вподобайтесь, пані Бондаренко. Бо дивіться, тут ще є чітко. Юра, а ми не могли показати фотографії ні. зараз ні. Ми підготовимо на наступне <пробує> засідання. От е, конкретні обличчя, от е, ваш бумеранг і комп'ютер, які виносять. Сейфи, де знаходився бумеранг. Значить, це Ви вірно, що він знаходиться. Ну, Я, вам говорю. Зачем я не додумую. в мене є письмове пояснення працівників <пробує> <пробує> Альфи, чому я вас і питаю? Значить, чому я вас і питаю? З приводу знаходження людей на дворі. Це не на службі, це в приміщенні Альфи. Альфа. Це двір, це двір'яки. Альфа. Альфа. Так. Володимирське 30. Послухайте, Послухайте супер. Всі матеріали знають. Послухайте супер. Послухайте супер. Якщо є якісь сумні. Ні, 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 ні. Послухайте супер. Значить, дивіться. Я не знаю, де ви знайшли. Дві. Я дивився всі і відео. Значить, перше, доповідаю вам, що це є двір спецпідрозділу Альфа. Я, як бувший заступник голови Служби безпеки, вам повідомляю. Я знаю, що цей об'єкт є засекречений, він відноситься до державної таємниці, ми не можемо його розкривати сьогодні засобами масової інформації. Але що ці люди, куди вони йшли 20 року. Чому ви не проводите службове розслідування? як коли б про це писали вже всі світові ЗМІ і тому подібне, і викладені, всі будь-який може вийти в інтернет і почитати. Ми просто технічно не мали можливості сьогодні це все показати, але там вже є опізнані конкретні. Я визивав працівника Альфи. Він чітко підтвердив, що «Да, це було 20-го. У мене є письмове пояснення, чи може теж вам як Бондаренко дати. Але ми би хотіли, щоб не, ми, не ви нас слухали, а ми вас послухали. Чи проводилася перевірка службою безпеки по публікації в англійську в американському інтернет-виданню? Да, чи ні? Ма підстав проводити перевірку Чому? За публікаціями е, в ЗМІ. Чому? Є доручення Генеральної прокуратури, яке було виконано, і всі матеріали були скеровані до Генеральної прокуратури. Ні, так а коли воно могло бути виконано, якщо ця публікація появилася 31 березня. За який час ви її виконали сьогодні 3 квітня? І що? І все ви провірили повністю? Куди вони одівали? Вони ідентифіковані у нас на відео як в жовтих, вот так і в жовтих пов'язках є в дворі Служби безпеки засняті. Тобто, по, по моїм даним, це або один із завербованих американськими спецслужбами працівник Альфи установив постійно діючу відеокамеру, яка знімала. Все це, тому що там, як вони кажуть, що простий громадянин не міг це зняти, а друге, це або робила сама служба, будемо казати, одна із розвідувальних служб Америки, і просто злила, як і ви вмієте зливати через різні інтернет видання ту інформацію, яку ви не можете легалізувати, побачивши, що українська влада спить. Нічого не робить по встановленню линних. Вона опублікувала все. Там, все. Це, це що ви кажете, це два сейфи, куди загрузили весь план бумеранг і е, загрузили комп'ютери, жорсткі диски, на якому він печатався, і відвезли на центральний офіс на Володимирську. 33. Я вам доповідаю, що про це є письмові свідчення. Значить, а якщо ви не знаєте і ви кажете, що вас такі інформації не цікавлять, навіть в американській пресі які просто вистав з усіма фотографіями, де можна ідентифікувати, бо вони без масок, без нічого, і потім уже от у засобах масової інформації, які у нас є. Ці особи були ідентифіковані е, на вулиці Інститутській з цими жовтими пов'язками, снайперськими винтівками і тому подібне. Одяг збиває, збігається один в один. Так в чому справа? Це є догоражування своїх чи, чи що? Ніхто нікого не вигоражує. А чому ви не проводили з переміщення. Внутрі Служби безпеки України, всіх сейфів, зброї, знаходження там людей, збройних та беззброї, безбронежилетних. Без всі ці матеріали зафіксовані, всі події. Всі Хорошо, передані, де ці два сейфи? Всі передані до Генеральної прокуратури. І два сейфа України. передані теж? Два сейфа передані? Ці. Де вони їдуть? Ці два сейфи? Знає, де вони Щоб... Не, ну ви кажете, що ви проводили службове розслідування. Всі матеріали в Генеральній прокуратурі України. Туди звертайтеся, якщо слідчий будуть бачати, що це можна розповідати громадськості, будь ласка, пусть розповідає. У нас нема доручень слідчого виступати в ЗМІ з заявами щодо розслідування. Конкретно кримінальну справу. Я не питаю вас От, про це. Ну, почекайте. Ви питаєте саме про е матеріал кримінальної справи. Почекайте, видання в американському сайті за 31-го не є матеріалами кримінальної справи. Неправда. Я не чи я... Главний я... думарян е міг знаходитись там на трьох-чотирьох аркушах, а не цілий сейф. Чекайте. Ну хорошо. Там якась документація була, якась знищувалася. Ну безпеки. хорошо. Про що? Я вже Мене прийдував. ще одне питання до вас. Жорсткі диски знищені, зловнені знищені. Ми прийшли е, е, в Службу безпеки, не було жодного документу взагалі. І ми всі відновлюємо всі ні. події. Ні, ні, ні. Вас ні, ні. Так, ну давайте так. Я не вас не питаю. Не що? Що? Ну, почитайте. Я не, вас не, питаю не, чітко не, і останній не, раз. Ви... Коли проводили, ви кажете, що проводили службове розслідування. Вам ці два сейфи попадалися, куди вони ділися? Всі матеріали в Генеральну прокуратурі України. <творювання> Звертайтеся, там С всі мітарі. в Генеральну прокуратуру, оскільки всі службові перевірки та розслідування були в службі безпеки проведені за дорученням Генеральної прокуратури України конкретних слідчих, за конкретними кримінальними справами. Матеріали направлені туди. Так, і ]好. тільки слідчі, слідчі, і прокурор має право оцінювати докази і вже розслідування. кримінальних справ. Скажіть, будь ласка, а ви можете сказати, що за документи е, знищували якого характеру в Службі безпеки України? з Починаючи із 19 лютого, в центральному офісі і в обласних офісах і в управліннях Служби безпеки. Можу сказати, всі документи, 100% документів, всі взагалі. І навіть акти на, на знищення документів складались акти, а потім ці акти ще знищувалися іншими актами. І то акт ще ніякі... знищувався, теж новим. Правильно. Ну, ніякі... дай, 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 слова... дай довідку, да. що ти маєш довідку, і той, хто дав тобі довідку, теж має довідку. О, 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 так, так, о, так, о, всі І, бух, сліди і бухгалтерію ці. навіть посвідчення про відрядження знищували? Все, да? все знищено було. Бухгалтерія там залишилось тільки там зарплати, щось таке. Що не має ніякого стосунку до подій е, 18-го-20 лютого. Скажіть, а ті люди, які знищували ці документи, вони допитані, вони можуть пояснити щось по характеру я, того, що я не допитував, я не слідчий. Вони всі, всі співробітники СБУ, включаючи всіх співробітників спецпідрозділу Альфа. Ходять на допити до слідчого. Ніхто з них не приховується. За виключенням відомих осіб. Який іменка там керівництво... Хорошо, керівництво. Де керівник Хто? Ну хто керівник Альфа? Присяжний. Присяжний. На де він є? Ну, я не знаю, де він зараз є. Ну він звільнений і кає її право? Звільнений, звільнений. Він рахується поза штатом, подав рапортне І Підходить на, на допит. Він ходить на По-моєму, в то? Ну, згідно з -з згідно сайту, звісно, я, згідно я читаю, що він може колишнє керівництво Служби безпеки України та його під, під, підрозділів е, ну, зникли вони, десь в Криму знаходяться. То в Москві, то в Криму. Хто? Зі, хто? Керівники е, підрозділів Центрального управління та безпосередньо керівництва Служби безпеки. Голова заступники, керівник Афі, керівник ДЗНД і так далі. Не хочу тратити багато часу. У мене тут окрема папочка по цьому. У мене є всі беркути, які приймали участь. Всі прибули без зброї, так? І команда, шифрограма, копії копія У мене є прибути в розпорядженні. Чому я вас питаю? Тому що ми ми трошки десь знаходимося в ейфорії. Значить, під впливом гучних заяв, але що потім ті іфорії не закінчилися шиком. Тому що е, наскільки я від сьогодні володію, на момент збору комісії, балістична експертиза не підтвердила ні одного автомата у Беркута про його е, сходство з е, вбитими. Значить... Скажіть мені, ви володієте інформацією? Закінчилося проведення м -м, інвентаризації? Скільки нема автоматів? А, не Тому не що розставали автомати всім? Автоматів де нема? На департаменті ресурсного забезпечення. А зброя вся знаходиться на місці. Слово, з приводу, не Беркуту, а в е, департаменту, який роздавали... На місці зброя знаходиться. Вся? По даним, вся зброя знаходиться на місці. Крім того, на, на, на цей період зараз проводиться службове розслідування з приводу того по видачі зброї. Питання дуже серйозне, тому що не східно підняти всі документи. і, і знаєте, що частина документів було знищена, тому необхідно підняти ці документи. Це, ну, що... Дивіться, я, і... вас, я вас інформую, пан Аваку мені сказав. Значить, були 20-го залучені працівники Беркуту в місті Києві, а також працівники з інших регіонів держави. Автономна Республіка Крим 150 працівників. Якщо їх вооружали, це вже 150 автоматів. Волинська 35, Вінницька 35, Дніпропетровська 120, Донецька 80%, Житомирська 45, Запорізька, 60, Кіровоградська – 50, Луганська 100, Миколаївська 70, Одеська 100, Полтавська, 30, Рівінська 40, Сумська, 30, Харківська, 100%, Херсонська, 40, Хмельницька, 30, Черкаська, 30, Чернігівська 40 і місто Стевастополь, 56%. Тою інформацією, які володіє комісія, я хотів, щоб ви підтвердили чи спростували. По моїй інформації, Севастополь не повернув зброю і з тою зброєю поїхав в Севастополь. Це відповідає дійсності чи ні? На сьогоднішній день по цьому факту проводиться перевірка службова, то, що я, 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 про що я розказую. Це, по-перше, повинно бути все підтверджено документами, Книги видачі. І Сєвостополь поїхав до міста без зброї. Хорошо. Добре. У мене питання ще одне. Беркут Києва. От Чому не сходить? немає балістичної експертизи ту і якби вони знали, вони би ту зброю давно кусюк з собою забрав? Чому вся зброя на місці? Документів ніяких нема. І балистична експертиза не підтверджує приналежність хоча б одного екземпляра. Чи видавалася їм табельна зброя, чи видавалася, дав команду Захарченко і департамент ресурсного забезпечення привіз. Не могли вони з передової ходити отримувати зброю отут на Кловському спуску? Так чи ні? Чи де воно знаходиться? От, от, от це питання. Ми от у комісії на це питання немає відповіді. Якщо можна, дайте. Ні, ми будемо е далі говорити з вашим керівництвом. Тому що з чого стріляли завтра, якщо не буде знайдена зброя, все, весь цей феєрверк закінчиться. Він скаже, що він з дитинства любив Бандеру. Читав Біблію, і він ніколи в життю по людям би йому, хоч Господь Бог давав обказівку, да, він стріляв, але стріляв в воздух. Поки не буде знайдена зброя, ні про які покарання, ви знаєте, що до суду ні, ні одна справа не піде, ні один суд не осуди без ідентифікації зброї. Ви з мною, зі мною згідні в цьому питанні? Згідні. Так давайте ми тут. Справа в тому, що. Ми, з тої інформації, якою я володію, що Захарченко дав команду воружити. Ворожити чому? Бо треба було вивезти внутрішні війська обезброєні і вивести обезброєний беркут. Так чи ні? Тому був дан наказ на ем, відкриття вогню. Значить, з чого відкривався вогонь? От сьогодні питання одне: Стабільної зброї. Чи зброя, яка видавалася з департаменту, і чому з департаменту по сьогоднішній день ресурсного забезпечення не може провести інвентаризацію і нема відповіді, є вся зброя на місці чи нема. Одні джерела нам кажуть, що час зброї повикидали, час зброї забрали з собою працівників верхоту, бо вона видавалася без розписі, без ідентифікації, без нічого. Людину ми ідентифікуємо. да, що вона там стояла, вона стріляла. Тільки де ми знайдемо ногу того автомата? От сьогодні питання.